М, Знаєш, до мене рік тому поступив пацієнт, який думає, що він кінь. І як ти його вилікував? М, Взагалі-то ніяк. І взагалі навіщо? Я на ньому на роботу приїжджаю, коли в мене машина зламана. М. Лікар виписав мені нові пігулки, їх побічні ефекти: сонливість, безсоння, блювання, депресія, сухість у роті. Ось я й подумав, може, фіг з нею, з цією нежиттю. Та може, й фіг. М, Знаєте, скажу вам чесно, під час цієї операції померло дуже багато людей. У вас є якісь побажання? Ну так, лікарю, швидше допоможіть мені вдягнути моє пальто та черевики. Я Толік, і я алкоголік. А я Леся, і в мене депресія. А я кондуктор, мені насрати на ваші проблеми, проїзд оплачуємо. Я тобі так скажу, спорт — це страшна річ. М, З чого ти вирішив? Да я сам почув, як коментатор сказав, що наш атлет зубами вирвав очкового суперника. Це ж просто жах. А, м, так, спорт — це, звичайно, страшна річ. Так, Сергійку, не балуйся та не крутися, а уважно дивися на мене. А то таки не дізнаєшся, як горила веде себе у брачний період. А, так? Я просто все життя мріяв дізнатися, як горила веде себе у брачний період. Це і так важливо.